Попробуємо розібрати сьогодні надскладну заяву Дональда Трампа, яка виглядає дуже просто. Ну, у Трампа завжди все дуже просто. Прийшов, побачив, переміг. Але насправді це не так. Вчора він зробив резонансну заяву щодо того, що Україна може повернути всі території, навіть піти далі. Але він ставить ключову умову, яку зараз намагаються загубити багато журналістів і наших колег-аналітиків. Це має зробити Європа, не Сполучені Штати Америки. Тобто він говорить, я так вважаю, окей, воюйте, відвоюйте, йдіть на Москву, але Європейський Союз вам має в цьому допомагати. Якщо Європейський Союз допоможе, то все буде добре. Я просто не хочу переповідати всі заяви Трампа, це вже, я думаю, не є новиною, і багато глядачів каналу чи то прочитали, чи побачили їх, і ви, безумовно, бачили ці коментарі, пане Ілля. От скажіть, будь ласка, як ви сприйняли таку резонансну, справді, заяву Трампа і зміну його позиції щодо перспектив України у цій війні?
Ну, а, тут є декілька позицій. По-перше, про слабкий стан російської економіки він, в принципі, говорив ще в березні місяці. І сказати, що суттєво що змінилося з того часу, звичайно, не можна. Російський стан, стан російської економіки тільки погіршився, стан російського бюджету погіршився. Але ви абсолютно праві з приводу, як розставляються акценти. В цій заяві він заявив про участь Сполучених Штатів в тому, щоб досягнути відповідну мету. Ну, я, наприклад, не побачив. Не зазначено про те, що от для досягнення цієї мети ми зараз ведемо просто якісь вбивчі санкції проти або Росії, або її спільників, або когось іншого. Цього абсолютно нема. Чи будуть якісь обмеження? Ні, знову ж таки, цього нема. Чи будуть, наприклад, в військовому плані, якщо заявляю, що можна звільнити відповідно територію а, до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то знову ж таки, а чи це означає, що Сполучені Штати будуть додавати якусь давати додаткову зброю а, якимось іншим чином для того, щоб посилити Україну і спроможність України досягнути відповідної мети? Знову ж таки, цього нема. Напередодні була, було рішення по Білорусі, а саме зняття санкцій з Белавіа. Бо для мене це є більш такий яскравий сигнал, тому що на заяви Трампа треба завжди дивитися, чи відбулося щось в діях після цієї заяви протягом, ну, хоча б там декілька тижнів. Якщо жодна дія не відбулося, то давайте відноситися до будь-таких заяв виключно лише тільки з позиції заяв, які, ну, тільки трошки таки порушили повітря і нічого більше.
Звичайно, вони мають позитивний вплив для нас. Ну, тут не можна не заперечувати. Чому? Тому що це сигнал всьому світу, це сигнал і безпосередньо для Путіна, для Кремля, це сигнал для України, це сигнал для Європейського Союзу і інших країн. Це, звичайно, плюс. Але, знову ж таки, це лише тільки умовний сигнал, на який кожна країна буде відреагувати там по-своєму. А, тому е, дуже би хотілося, щоб були конкретні дії. То от я згадав про Белавіа, я трошки нагадаю цю історію, про те, що одна із перших вимог і, в принципі, зараз активна дія Росії – це зняття санкцій е, з постачання запчастин для літаків, а, зокрема Боїнгів. Вони піднімали це в міжнародному авіаційному агентстві з приводу того ІКЕА, щоб ці санкції були зняті, щоб були виключені про певну небезпеку, тобто, іншими словами, мати можливість їх закуповувати. Так само це питання піднімалося на багатьох зустрічах, і це була одна з таких ключових вимог, тому що чудово розуміють, що без авіаційного сполучення а в Росії, на Росії дуже сильно підвищуються ризики певного сепаратизму, тому що інформаційний контроль і авіаційний контроль – це, ну, зовсім інше. Тобто для того, щоб контролювати всю територію, ти повинен мати можливість, ти повинен мати транспортне сполучення з цієї території, контролювати цю територію. Якщо такого контролю нема, то проходить певний час, і відповідні настрої е, сепаратистські, е, бажання відділитися і самостійно тут правити, воно буде зростати. І це Росія, як на мене, чудово розуміє, тому вона і піднімає це питання. Так от, зняття з Белавіа, а саме в тому числі постачання запчастин, якраз говорить про можливість постачання таких запчастин і безпосередньо аерофлоту. І незважаючи на те, що потім ще була заява, що там американці шукають способи, будуть забороняти білорусам постачати ці запчастини для Росії, ну, це тільки сотрясіння повітря, нічого більше. Тому я до цієї заяви, в цілому, повертаючись до заяви Трампа, відношусь як позитивно, але скептично з точки зору наслідків. А якщо щось відбудеться протягом двох тижнів, ось тоді буду приймати це як реальні кроки для того, щоб ми досягли а, мети. Дуже мені сподобалося, як, звичайно, як економісту, акцент і порівняння російської економіки з паперовим тигром. Там Пєсков, правда, заявив не тигр, а ведмедь, ну яка різниця, якщо він паперовий? Ведмедь, тигр, все що завгодно. Якщо він паперовий, то це означає, що у них дуже слабка відповідна економіка, і Трамп це бачить.
І от в цьому ключі це якраз те, за рахунок чого, то там Трамп в цій заяві дає нам ключик або відповідь, за рахунок чого ми можемо перемогти. Перша теза, яка його звучить, що Путін зі своєю величезною армією не досягнув жодної мети, і ми для себе поставимо плюсик.
Угу.
Тобто це означає, що дійсно спроможності у нього в військовому плані нема. Тобто нам в військовому плані головне вистояти і далі. Другий момент про економіку. Це означає, що по економіці треба бити набагато більше. Тут ключову роль, на моє переконання, грає Євросоюз. І те, що він акцентує на тому, що Євросоюз має припинити купувати нафту, газ, то він абсолютно правий. Я розумію, що по деяким моментам, зокрема по газу, це може бути розтягнуто в часі, і там не дуже сильно доповнює бюджет. Ну, але нафту, нафту можна припинити купувати вже завтра. Є всі технічні можливості для того, щоб забезпечити альтернативне постачання нафти Угорщиною і Словаччиною. Тому в цьому ключі це, звичайно, великий плюс. Ну і плюс, що моя думка, а, з приводу, він часто наголошує про тариф проти тих країн, які купують російську нафту, зокрема Індія, Китай.
Угу.
А на моє переконання, Європа має зробити наступне. По-перше, це е, припинити дійсно реально купувати нафтопродукти, російські нафтопродукти, а це буде таке потужне обмеження доступу і бажання купувати російську нафту, якщо ти не можеш потім з цієї російської нафти продавати нафтопродукти.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, який я вважаю, це нарешті реальні санкції проти так званого тіньового флоту. Якщо заборонити прохід підсанкційних суден територіальними водами Європейського Союзу, через тут є в тому числі в межах міжнародного права, зокрема, наприклад, претензії щодо їх відповідності екологічним стандартам, і в тому числі і страхування. Ну, перепрошую, у вас є судна, які е, застраховані в шарашкіних конторах, які при будь-яких е, таких подіях не зможуть виплатити страхову суму. Тому в цьому ключі просто припиняйте проходження таких е, суден, і це закінчиться тим, що просто-напросто обмеження торгівлі буде тридцять-сорок відсотків. І, звичайно, ще вже не стільки від Європейського Союзу, скільки від нас, ну, не можу не вітати, не відмітити м, удари по е, російським нафтопереробним заводам, нафтопереливним е, станціям і е, портам. А це ключик також до нашої перемоги – бити по цьому, тому що якщо ми обмежимо можливості Росії реалізовувати нафту на світових ринках, враховуючи важкий стан російського бюджету, Зменшивши ще на декілька трильйонів надходження до російського бюджету, ну для них це буде реальна катастрофа. Якщо зараз уже бюджет шістдесят мільярдів, бюджетний дефіцит, то взяти і компенсувати ці втрати просто нема звідки. Витягувати з банків, то це якраз той шлях, який є, ну, я вважаю, для нас був би найкращий. Вони би зменшили ліквідність банківської системи, це призвело просто до падіння банківської системи через відсутність коштів. До речі, є дуже багато сигналів, які, ну, мені особисто подобаються, які говорять, вони поки що не є такими яскравими і потужними, але вони постійно свідчать про те, що стан банківської системи погіршується, але туди ніхто не дивиться. Оце проблема, як на мене, а можливо і добре. Нехай ця ситуація погіршиться, тому що якщо ми акцентуємо на цьому, можливо, вони будуть щось робити для того, щоб врятувати свою банківську систему.
Ви загалом відповіли на багато запитань, які я збирався задавати, що стосується Європи, але хотів би розділити тут якраз дольову участь сьогодні Америки і європейців у можливій перемозі, як ми говоримо, тому що ми слово «перемога» вже останнім часом не так часто вживаємо. Оскільки ми говоримо замороження війни, а про перемогу, ну тут така, знаєте, швидше політична е, історія, але зараз не про це, реально. Е, Трамп сказав про те, що Європа має відіграти ключову роль у поверненні територій, всіх, і навіть кудись піти далі. Ви говорите про те, що Сполучені Штати Америки впродовж двох тижнів можуть щось ухвалити. Сьогодні видання Axios, потім The Telegraph, Sky News і інші активно аналізують заяву Трампа, як на мене, доволі об'єктивно і правильно. Тому що вони вже розуміють, журналісти там за кордоном, що відбувається в Україні. Складається враження, що нібито це зрозумів і Трамп, але в мене таке враження не склалося. Швидше, знаєте, такий популізм. За чим стоять порожні абсолютно обіцянки. Хоча, знову ж таки, ви говорите два тижні. Що, пане Ілля, впродовж двох тижнів Трамп гіпотетично може зробити для тиску на Росію?
А, дивіться, є один сигнал е, напередодні, на минулому тижні відбувся. А, вперше, вперше за півроку а, Сполучені Штати застосували нові санкції а, проти Росії. Тобто це включення списку компаній, які е, постачали Росії е, американські технології, американську сировину для виробництва зброї і е, там, е, відповідно, ще певні технології. Тобто, іншими словами, там не також багато компаній, е, але це важливо, тому що цього не було протягом півроку. І е, що я очікую, наприклад, що, як можна, в принципі, натиснути? Якраз вторинні санкції – це інструмент е, дійсно достатньо потужний. А саме, наприклад, об'явити, хоча б приєднатися до е, зменшення е, ціни price cap а на російську нафту.
Угу.
Це буде означати, що вторинні санкції будуть не тільки від Європейського Союзу, тому що на сьогоднішній день російська нафта торгується менше шістдесяти.
Угу.
Вона коливається десь приблизно там п'ятдесят сім п'ятдесят шість доларів. Тому в цьому ключі, відповідно, вона вже і виконує ту, ту встановлену планку, яку зроблено країни джі сім там декілька років тому назад.
Угу.
Так от, зменшення це, в принципі, важливо, тому що це вторинні санкції від Сполучених Штатів, це не вторинні санкції від Європейського Союзу. А це перший крок. Раз.
Угу.
Далі потім, в принципі, якщо не брати обмеження проходження цих суден і санкцій по отношенню цих суден, тому що вони не розширяли санкції проти суден за весь цей час. Тобто вони як були, такі, як коли ввів Байден, вони, в принципі, такими і лишилися. Якщо Сполучені Штати почнуть практику розширення санкцій проти суден, оце буде також буде відповідний крок про сигнал всім, що привозити російську нафту небезпечно, ви фактично випадаєте в цілому зі світової торгівлі. Ну, а якщо вже говорити про певні мої мрії, визнання Росії а, країною, а, спонсором тероризму, а ми знаємо, що така ініціатива лунає в Конгресі США, то ось це крок був би реально потужний, тому що це фактично я ставлю знак рівності між е, застосуванням санкціями проти російських банків, відключення від SWIFT і визнання спонсором тероризму. Оце було б дійсно. Ну, це вже, це вже фантастика. Я в це, ну, не вірю, те, що там озвучують, то, що вони навіть хоч якийсь крок в цьому плані зроблять, але е, це Сполучені Штати можуть робити. Саме головне для мене, от я особисто би хотів, а це якраз хоча б розпочати приєднання до тих санкцій, які були ухвалені, я маю на увазі по нафті, і е, санкції проти е, танкерів так званого тіньового флоту.
Угу.
Ось це було б е, дійсним е, підтвердженням того, що Сполучені Штати починають тиснути. Ну і, звичайно, співпрацю в військовій сфері. Тому що оце от сигнали про небажання продавати Петріоти країнам Європи, ну, для нас це дуже негативний сигнал, тому що постачання Петріот навіть від країн Європи відбувається тільки в тому випадку, якщо Сполучені Штати дають гарантії, що замість тих, які будуть передані Україні, вони продадуть ще якусь партію. Тому це також от такі от зняття от таких обмежень, а, ну, це був би сигналом про те, що в військовому плані Сполучені Штати готові підтримувати Україну.